Якщо тобі цікаво, як починається день колишнього військового стрімера, то дивись далі.
Ну що ж, я прокинувся рано вранці, ну як рано, в дев'ятій годині приблизно, чи в десятій навіть. А, ні, точно, о першій, капець, як час летить. Так от, посидів трошки на ліжко, роздуплився, потім застелив ліжко, увімкнув П К, і доки він вмикається, я йду попісяти. Тут ви чуєте дзюркіт моєї струйки, ну але то таке, не зважайте. <laughs> От. Забираю цю штуку для того, щоб тримати телефон, щоб поставити отак і показати вам, як я файно так вмиваюсь вранці і чищу зубки. Йоперний балет. Далі випиваємо обов'язково стакан води для того, щоб відновити водний баланс організму. Далі вдягаю перчаточки і готуюсь до тренування ранкового. Отак ми вдягаємо млинці і швиденько розминаємось. Так, не дивіться на моє худе тіло, це капець. Але я стараюсь над ним працювати. Далі пішов позайматися з гантельками трошки. Ось до я красень перед дзеркалом красуюсь своїм тілом, насолоджуюсь результатом роботи. І, звісно, йду в душ помитись після тренування. Потім смачний сніданок з яєшні і кальмарів, пару хлібчиків і все файно з'їдаємо. І обов'язково помиємо посуд. Потім я змонтував це відео на телефоні і ось до сиджу, готуюсь до трансляції. А ти заходь до мене. Посилання на твіч канал в коментарях.